До вікна мого теплий промінь ластиться, синьооке небо в шибку загляда, прилетіла ластівка голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда. Прилетіла ластівка голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда. Ластівка щебече під моєю стріхою, від зорі до ночі човником.
Доброго дня, мої глядачі! От я стою і думаю, що б я на сніданок такого добренького з'їла. І знаєте, що я собі придумала? Одну захцянку, вигадку. Бо вже ті кекси одноманітні, те печиво, проїлося. Думала я, приготую панкейки. Але панкейки не на сковороді, а в духовці попробую. Бо таких, чесно скажу, я не пробувала. І не знаю, чи вдасться. Як вийде, то покажу. А як не вийде, не покажу. Ні-ні, покажу. Я думаю, що вийде. Якщо правильно готувати, то мусить вийти. Панкейки на сковороді я готувала. Не є щось таке вигадня, не є щось таке вишукане. Можна шоколадом, бананом, шпінатом, гарбузом, різних різних рецептів. І це є популярним сніданком в багатьох країнах. А слово панкейк, я думаю, що ви знаєте, що то означає. Панк то є сковорідка, а кейк то є тістечка, торти. Ну от і я попробую зараз щось таке зробити. А для того мені потрібно тільки одне яйце, один жовток, молока 50 мл, мед 1 чайна ложка, борошно 20 грам, білок 1, цукор 1 столова ложка, лимонний сік і все. Випікати 180 градусів 10 хвилин. Попробую.
Білок окремо. Жовток я легенько міксером зб'ю, але це не обов'язково, можна віночком або вилкою легенько збити. Ну, я міксером, думаю, буде краще. 1 чайна ложка меду, ну, щоб було солодке. Добрий мед, як завжди, треба облизати. Це в нас, мабуть, всіх таке. Вистачить. Легенько перетерла. Так. Побачу, що з того вийде. Чи вийде у мене моя захцянка? Це вийде тільки одна порція для мене. Відставлю я, а тепер буду білок збивати. І додам маленьку цівочку солі, щіпочку. А цівка, ви знаєте, що таке? Тому колись моя свекруха, я знаю, таке слово вживала, цівка. Тобто така маленька струя, тоненька ниточка, тоненька струя, цівочка. Смішне слово, але в народі вживають різні слова. Білок треба добре збити. Додала сюди цукру і лимонного соку. Ой, який смачненький білок. Тепер я додам муку сюди і побачу, що з того вийде. Треба добре перемішати, щоб комочків не було. Добре, я перемішала, тепер додаю білки. Повинно щось добре вийти. Таке тісто легеньке, повітряне. Буду випікати в такому красивому горнятку. Ой, не знаю, чи воно мені не розлетиться. Сьогодні все на пробу. Думаю, що не розлетиться.
Духовка в мене розігрівається. Дуже ніжне тісто. Треба осторожно, щоб вийшло добре. Зараз мій панкейк йде в духовку. Вціліло моє горнятко. Так, 10 хвилин забираю я. Ой, який гарний вийшов. Недаром я чаклувала так довго біля нього. Тепер буду я пробу знімати. Бачите, як гарно пропікся. Добрий. Смакота. Дійсно добрий. Мої глядачі, бажаю вам удачної випічки. І пишіть коментарі, хто ще таке готував.